Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам послухати вірш Платона Воронька "Облітав журавель". Слухайте уважно та розглядайте ілюстрації. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Діти, в Україні журавель – це символ вірності. Незважаючи на довгі перельоти у теплі краї, ці птахи завжди повертаються в свій рідний край. Сподіваюсь, вам сподобався вірш. До зустрічі!